Аналізуючи офіційні дані з сайту Верховної Ради, назвали найбільшими прогульниками.
Громадські організації,
Це є на сайті.
громадські
Як ваш меморандум змусить ходити?
Громадские организации могут что угодно говорить. Я хочу сегодня официально заявить, что у нас практически вся фракция, мы готовы завтра сесть, спокойно проголосовать, какие они хотят кнопки. Сенсорные, не сенсорные. Завтра они придумают, может быть, снять профиль правого уха. Они не хотят работать, их меньше. Их меньше.
Давайте почуємо позицію.
Що ви очікуєте від громадян? Поспілкуйтесь з громадянами. Вони хочуть виконувати закон, коли, вибачаюсь, ви, Партія регіонів, показуєте такий ганебний приклад. Мені це вже здається клінічним випадком наркоманії. Да, ми за те, щоб виконувати Конституцію, особисто голосувати, ми чуємо це весь час від Партії регіонів. Потім їх члени голосують за інших людей, за трьох, чотирьох. Це фіксується чесно, журналістами. Ми бачимо відео, фотографії, нуль реакції.